Але цей законопроект був підготовлений народними депутатами не просто на прохання, а на вимогу військового командування України. Починаючи від главкома, продовжуючи начальником Генерального штабу, командуючими АТУ, ОСУ і командирами бригад, які мають сьогодні звання Героїв України, які вони отримали зараз під час цієї відкритої частини цієї війни. Це люди, яким ми всі довіряємо. Вони нас з вами сьогодні спасли від захоплення за тих 10 місяців. А тепер питання. Якщо вони, ми їм довіряємо, ми кажемо, віра в ЗСУ, віра в главкома, в начальника Генерального штабу, в інших командуючих. І вони приходять і кажуть, нам необхідно для перемоги забезпечити рівень дисципліни, тому що, на жаль, відсутній принцип невідворотності покарання в тому випадку, коли скоюється правопорушення таким видом злочину, як дезертирство, самовольне покидання бойового місця проходження служби і так далі, і так далі. Вони декілька місяців благали, вимагали це зробити. А тепер питання, а чому їм не довіряти? Вірити якомусь блогеру, який собі йому не сподобалось, він собі подумав, що ай-яй-яй, когось будуть там нищити. А я вам скажу чому. Тому що коли хтось дезертирів тікав з якогось місця, в цей момент хлопці, які там теж гинули, тому що він оголив лівий або правий фланг. І командири далі кажуть, його піймали, притягли до відповідальності, суд, він заплатив штраф, коли написав смс, а ви там ідіоти вмираєте, а я штраф заплатив з грошового забезпечення і всіх вас в носі мав. Розумієте? Це реальні історії. І тому сьогодні ми, якщо ми кажемо, що ми довіряємо нашому військовому командуванню, то ми йому довіряємо.